Наші клієнти часто нас питають, в чому різниця між керамічною плиткою і С П Ц-підлогою. Перша різниця в тому, що керамічна плитка, вона є холодна. С П Ц-підлога вбирає температуру вашого приміщення. І навіть коли не включаєте ви підлогу з підігрівом, тобто підігрів підлоги, ваша підлога буде комфортною для ходьби. Це перша різниця. Друге, керамічна плитка, вона є слизькою. Тобто особливо, що якщо розільється якась водичка, буде біжати дитина, в неї є всі шанси підковзнутися. Ця підлога має показник ер десять, тобто вона є абсолютно не слизькою, навіть якщо вона є щойно помитою. Ще одна відмінність заключається в тому, що якщо на керамічній плитці в нас впаде якийсь твердий предмет, ми отримуємо скол керамічної плитки. В даному ж випадку за рахунок своєї еластичної основи підлога залишиться абсолютно неушкодженою. Само собою є характеристики, які їх об'єднують, ці два покриття. Перше, те, що вони є водостійкі, друге, те, що вони мають хорошу провідність по теплу, тобто хорошу теплопередачу. Але є те, що і їх між собою вирізняє. Тому, якщо ви схиляєтеся до еластичної, комфортної підлоги, яка буде вас радувати багато років, то С П Ц-підлога – це ваш варіант.